Я не знаю, чого хочу від життя, куди далі рухатися і не можу визначитися зі своїм подальшим життєвим шляхом. Цей запит є одним із найчастіших на мої індивідуальні коуч-сесії, а також на групові проекти. І тема справді така важлива, актуальна, а зараз вона набрала ще більшого масштабу, враховуючи ситуацію в країні. Привіт, я професійний сертифікований коуч Олена Солтан, і сьогодні поговоримо про те, що ж заважає визначитися зі своїм життєвим шляхом. Якщо ти зараз перебуваєш в цьому такому підвішеному стані, не знаєш, куди тобі податися, примінитися, чим зайнятися і що далі робити, то маю сказати, що це нормально. І таких, як ти, зараз справді багато, і я маю декілька успішних кейсів, як люди послідовно із цього виходили, це все можна змінити. Насправді, з повномасштабним вторгненням відбулося дуже багато зовнішніх змін, багато людей змінили місце проживання, країну проживання, змінилися сенси, те, що було раніше важливим, потім стало вже не таким важливим, або навпаки, те, що раніше не помічали, не надавали цьому значення, зараз вийшло на перший план. Тому в теперішніх умовах нормально знову шукати якийсь свій шлях реалізації. Отож, давайте послідовно розбиратися, які причини цього я не знаю, куди далі рухатися і що із цим робити. Найпершою причиною, чому я не знаю, чого хочу від життя, є те, що я не знаю сама себе. Що десь я втратила ось цей контакт з самою собою і своїм внутрішнім я. І це відбувається через те, що довгий час я ігнорую свої бажання. Тобто я живу для когось, для чоловіка, для дітей, для батьків, і я прекрасно знаю, що люблять інші люди, що вони хочуть, а себе ставлю десь там після на останнє місце, взагалі не замислююся над тим, що буде краще для мене, чого би я хотілося. І в мене просто немає навику думати про те, що краще для мене, і чути, і відчувати себе. Тобто, коли ми дуже довгий час або ніколи не замислюємося про те, чого хочу я, що я люблю, що краще для мене, то ми і не маємо цього навику, ми це не тренуємо. І взагалі, якщо ми дуже довго ігноруємо наші бажання, наші потреби залишаються незадоволеними, то з часом мозок сприймає це як якусь зайву інформацію, тобто для чого мені хотіти, якщо ці бажання і так залишаються нереалізованими, і з часом ця функція просто відключається. Тому ми і отримуємо повне нерозуміння себе, повне нерозуміння того, що я хочу, що буде краще для мене, нема бачення цього і нема цього навику. Є опора на зовнішнє. Мені хочеться, щоб хтось мені сказав, порадив, порекомендував, підказав, бо сама я взагалі себе не чую. Що ж тут робити? Це повертати собі себе.
Тобто починати з маленького, з найменшого, в моменті запитувати, чого я зараз хочу, що взагалі зараз зі мною відбувається, що я зараз відчуваю, чи я хочу пройтися, чи я хочу полежати, чи я хочу каву, чи я хочу чай, що мені подобається, чи мені подобається світле, чи мені подобається темне, чи мені це подобається, чи щось інше. Тобто звертати фокус своєї уваги на себе. І навіть якщо ви не будете знати відповіді, і це буде дратувати, то тут справа не тільки в відповідях, а в тому, щоб, власне, привернути до себе увагу, знайти це в своє внутрішнє я, навчитися чути себе, помічати себе. І з часом, повірте, відповіді прийдуть, і це стане для вас звичкою. І важливо не тільки чути себе, а ще й давати собі те, що хочеться. І якщо ви навчитеся це робити в найменшому, тоді і в більших речах ви теж почуєте свій внутрішній голос. Наступною і такою найпоширенішою причиною того, що не знаю, куди далі, це є страхи. І це класика жанру, і в кожного тут буде якийсь свій індивідуальний набір. І дуже рекомендую працювати зі страхами в індивідуальній роботі. Можете прийти до мене на коуч-сесію або до іншого спеціаліста, але важливо це з'ясовувати і пропрацьовувати. Значить, одні з найпоширеніших – це я боюсь помилитись, боюсь, що у мене не вийде, боюсь нового вийти з зони комфорту, боюсь витратити гроші, залишитися голодною, боюсь критики, осуду, що мене засміють, всі від мене відвернуться, навіть успіху боюсь, бо тоді чоловік від мене піде, боюсь бути поганою мамою, не встигати дивитись за дітьми. Дуже-дуже багато всього, і це лише частина із того, що мені доводилося чути на індивідуальних сесіях. Але ці страхи існують лише у нашій голові. Зазвичай вони до кінця не усвідомлені і надумані, тобто нас стримує те, що насправді ніколи може і не статися. І ми надаємо цьому такого великого значення, що обираємо краще в них не дивитися. Краще мені не знати, куди далі рухатися, не хотіти, щоб не пробувати і не зустрічатися з цими страхами. От якби мені дали гарантії, що в мене все вийде, так, що все буде добре, тоді я би пішла і змінила щось, і зробила би по-іншому. Але оскільки гарантій, ніхто ж не може знати майбутнє і не може їх дати, тоді я обираю нічого не робити, стояти на місці, далі вагатися і сумніватися. Якщо ви помічаєте зараз, що вас блокують саме страхи, тут важливо дати собі віру в себе. Тобто зрозуміти, що ви є більші, ніж будь-які страхи, і ви можете впоратися із різними ситуаціями і обставинами. І подумати про те, що може вас підсилити, як ви самі можете себе підсилити. Тобто, які знання вам можуть бути потрібні, які навики вам можуть потрібні бути, який досвід, які люди можуть вас підтримати. І дуже важливо шукати підтримуюче оточення. Тобто намагатися знайти коло однодумців і людей, які вже на цьому шляху, яким ви тільки хочете йти. Окремо хочу зупинитися на вигодах, які є від того, що я не знаю, куди далі і чого я хочу від життя.
Звучить нелогічно, ну бо я ж в цьому стані, мені важко, мені некомфортно, я намагаюся знайти вихід, і мені погано. Але якщо ви довго в цьому варитеся, то насправді вигода є, щоб не виходити із цієї своєї зони комфорту, так званої. Бо якщо я знатиму, мені потрібно робити певні дії, вчинки, рішення, проявляти, заявляти, зустрічатися зі своїми страхами. І поки я не знаю, мені легше. Таким чином, ваш мозок береже від ймовірного ризику. І це варто розуміти. І тут я маю для вас коучингове запитання. Доки я не знаю, які рішення мені не треба приймати. І остання на сьогодні причина – це завищені вимоги до себе. Тобто, навіть якщо приходить якась ідея, куди далі рухатись, таке буває дуже часто, я це часто чую, ну, наприклад, піду я там майстром манікюру, чи піду там дизайнером, чи ще кимось, чи піду на якісь курси макіяжу. І тут же виникає знецінення. Та ні, та це зараз не популярно, всі так можуть, кому це треба, і так далі, і так далі. Тобто йде такий шквал внутрішньої критики, будь-яка ідея просто зарубується в корні. Бо хочеться всього і одразу, і ти одразу вимагаєш від себе, щоб видати високий, великий результат. І сама собі не даєш можливості, не даєш часу, ресурсів, грошей, права на помилку, щоб дойти і досягнути цього результату. І це така доволі інфантильна дитяча позиція, і це якраз і є про завищені вимоги до себе, тому всі варіанти не ті і не те. Насправді ж ти просто не приймаєш частину себе, ту, яка не завжди знає, не розуміє, яка тупить, яка помиляється, яка в чомусь слабка. Але хочу наголосити, доки ти не дозволиш собі бути саме такою, ти не можеш рости і розвиватися і досягати більшого. Тобто є певне уявлення, якою би я мала бути, ця я ідеальна. Наприклад, говорити легко на камеру, мати багато досвіду, вміти то, знати то, мати всю суму на квартиру чи на будинок. А я зовсім не така, я поки ще не дотягую. І я себе такою не приймаю, я не дозволяю собі такій проявлятися. Тому жоден із варіантів мені не підходить, бо дотягнутися до цього ідеалу неможливо. В цьому випадку я хочу порекомендувати змінити фокус. Тобто це, що ви мрієте, хочете, я ідеальна, це все прекрасно. Але важливо запитати себе і дати чесну відповідь, що мені потрібно зробити зараз, щоб колись прийти до цього ідеалу. І тримати фокус не на цьому я ідеальна, а тримати фокус, власне, на тому, що мені потрібно зараз і що я для цього роблю. Друзі, на завершення хочу підсумувати все, що сьогодні сказала. Якщо ви не знаєте, куди далі рухатися, починаємо із того, що відслідковуємо свої бажання в моменті і відновлюємо контакт з собою. Наступне, визначаємо свої страхи і працюємо зі своїми страхами, тому що вони живуть лише в нашій голові.
Далі визначаємо вигоди від ситуації і беремо відповідальність за своє життя на себе. Ну і зменшуємо планку, знижуємо ці вимоги і очікування до себе. Сподіваюся, це відео допоможе вам визначитися із вашим життєвим шляхом. Якщо воно було корисним, прошу поставити лайк, це буде найкраща подяка для мене. Також підписуйтесь на канал, це допоможе вам не пропускати нові корисні відео, а мені робити їх більше.